На Прикарпатті триває вдосконалення галузі охорони здоров'я. За останнє півріччя вдалося розпочати капітальні ремонти в медичних закладах області та профінансувати низку програм. Зокрема, дали старт розвитку кардіохірургії в центральній міській клінічній лікарні. Тут уже запрацював сучасний ангіограф. Загалом на закупівлю нового обладнання облрада виділила близько 11 мільйонів гривень.
Виділена сума десь до 7 мільйонів і місцевими бюджетами для придбання обладнання. Я можу сказати, що десь на 8 мільйонів проведено капітальних ремонтів у всіх лікувальних закладах області, як в минулому році це було кількість зроблено на 1,5 мільйона. Так що тенденція є все-таки до покращення, до збільшення фінансування.
Втім, галузь охорони здоров'я потребує кардинальних змін. Наразі президент вже підписав закон про реформу у Київській, Вінницькій, Дніпропетровській та Донецькій областях. Готується до цього і Прикарпаття. Основний акцент на профілактичну медицину, а саме створення центру первинної медико-санітарної допомоги. Наразі медзаклади області у незадовільному стані. Крім того, не вистачає сімейних лікарів.
Нам потрібно в області ще для того, щоб забезпечити 1,5 тисячі населення на одного сімейного лікаря, ще потрібно десь 70 посад зареєструвати додатково сімейних лікарів, а всього потрібно 90 фізичних осіб, щоб працювали в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. І якщо лікар буде мати у своєму обслуговуванні 1,5 тисячі населення, він декілька разів зустрінеться зі своїм пацієнтом.
У планах Головного управління охорони здоров'я відкрити 9 пунктів швидкої допомоги та 4 акушерські. Також створять 20 сільських амбулаторій та хоспіси у кожному районі області.